Всім привіт! Сьогодні ми вирішили ризикнути і будемо відкривати за сто зірочок різні кейси. Сьогодні додав Галю у відео, це моя наречена. Знайомтесь. І половину, половину, половину кейсів буду відкривати я, а половину кейсів буде відкривати вона. Почнемо з мене. Будемо відкривати сьогодні оверпас, будемо відкривати брелки втрачений зв'язок і будемо відкривати брелки мініатюрна зброя. Почнемо з оверпасу.
Може, перезнімемо ще раз.
Так, і перший. Поїхали. Це фігня повна.
Ну і ладно.
<laughs>
Поїхали далі.
О!
Ти так реагуєш, тому що вона розова?
Я так реагую, бо воно рідкісне.
М.
Фіолетове, це добре. Після бойових. Ну, якби було прям з завода, було би супер, а так? Ну, все одно, це класно, бачиш? От є рідкість. Переважно падає синя. Потім, е, точніше, таке голубе. Потім синє і тільки потім фіолетове. А може випасти ще червоне.
А червоне це типу дуже рідко.
Червоне це прям дороге. Оцей калаш коштує п'ятдесят тисяч прямо з заводу.
Як мій новий айфон.
Як ти новий айфон? <laughs> Так, ми відкрили, виходить, два. Це три. Ну, на другому фіолетове це круто. І ще пістолети випали. Блін. Вони теж коштують багато, щось гривень двісті. Хоча вони, бачиш, які покоцані. Жорстко покоцані.
А, ну да, це видно.
Понівечено в боях. Ладно, потім подивимося, скільки вони коштують. М, шість, десять, шістнадцять. Скільки я відкрив? А, я відкрив чотири, правильно? Цей останній, п'ятий. Давай.
А ми не по, не по десять відкриваємо?
Бам. По п'ять. По п'ять різних колекцій. п'ять ти, п'ять я.
Угу.
Кстати, дуже непогано випало. Переважно мені... Попередній раз, як я відкривав сто, то мені впало, походу, такі самі пістолети. <laughs> Оці самі дешеві. А тут ще...
Дарованому коневі в зуби не дивляться.
Тут ще мені навалило, навалило, типу, це і це. То в смислі дарованому, я в це гроші вклав.
Що?
Це ж не то, що мені безплатно дав хтось.
<laughs> Що це таке? Так, добре, дивимось.
<laughs> Сюди, використати чотири.
Куди мені тикати? А.
Отримати.
І тепер починати молитися.
Так, і молитись.
<laughs>
<laughs> Шляпа.
Вау! У-ла-ла!
Синя шляпа.
Короче.
Ще раз.
Давай, давай, я в тебе вірю, давай.
Це...
О, непогано. Блін, ще й дивно, що сьогодні якісь всі непоганої якості скини.
Ну добре, давай ще раз. Хоча яка різниця, хто нас відкриває, якщо все одно випаде то, що випаде.
Тобто. А в тому то різниця, що е, є шанс випадіння, знаєш?
М. Ну, але що я зараз класно, а що тобі це класно?
Ну це везіння, все одно це везіння якесь.
Не знаю. Може.
Е,
М, Фігня. Я тепер хочу знати, як воно виглядає. Ще?
давай ще раз.
М.
Ай. І давай на останнє за п'ятдесят тисяч калаш.
<laughs> Слухайте, машинку губан закаточну тобі не треба.
Давай. Давай. Я стрижу сало сьогодні.
Ой, блін, ні, краще тоді нехай не випадає.
<laughs>
Нічого. Ужас. <laughs> А це криса, да, та така, що сиділа там.
Випала пескавка. А, кстати, отут можна подивитися, я вже й забув за це. Оці пістолети. Нам випало...
двісті.
Да, коротше, мінімум двісті гривень. Нам оце вроді випало. двісті сорок гривень.
Ну, норм.
Це взагалі круто. Ми з одних пістолетів укупимо пів пропуска. Так, добре, тепер брелки. Я почну.
А брілки це що?
Це можна на зброю повісити, десь тобі покажу, якщо хочеш. А, отак? Ну, допустимо, оцей.
Боже, хто брілки?
Цей, цей дуже дорогий.
Хто брілки вішає на зброю?
Скільки цей брелок коштує? Дві з половиною тисячі. Ну, дві триста.
Ну.
Типу, от є зброя, і от такий на неї брелок. А, прикольно, ти, типу, там бігаєш в ігрі, а воно собі махається. Таке. Ну, дві тисячі, звісно, дорого за брелок просто.
Ой.
Добре. Почнемо. Перший поїхав. О! Це прикольний брелок. Ну, по крайней мірі, виглядає прикольно.
Що в нього жопа тут?
Ну, бо це, типу, у формі сосиски вони такі, поняли?
А?
Це перші брелки, які є в ігрі, інших, типу, не було. Скільки він коштує? Ну, цікаво. Мені здається, що він досить... А, двадцять п'ять гривень.
Досить дешевий.
Я думав, що він трошки дорожчий. Бо це прикольно виглядає.
Ну, таке.
Ну, порівняно з цим, блін. Це ще якась фігня, ні? Чи оце?
Це чесно, вони якісь всі.
Оце прикольно.
Вони всі якісь дивні. Це чисто Патрік із Губка Бобу.
А оце? Діамантова сосиска.
А це Патрік у костюмі. <laughs> Просто.
М.
А скільки ця коштує? Ой, не туди нажав. Вибачаюсь. Що там у нас була ця? Тоже двадцять гривень.
Та ну всі, напевно, десь так коштують.
Ні, якщо випаде рідкісний, оцей, наприклад, дивись.
І що, скільки він може коштувати?
сімсот п'ятдесят. Нормально, ні?
Я тобі такий самий зроблю. Купиш мене за сімсот п'ятдесят.
Або такий, подивись.
Вала. Працівник.
триста. Ну.
<laughs>
Все одно, все одно ви. <laughs> Чекай, скільки я ще мав відкрити?
А якщо ти забагато відкриєш?
Ще вроді два. А, да, ще два. Опа. Гострий соус. А, ти ж можеш тут подивитися, я відкрив три. Ну так, тут ще два.
Прикольного тут немає.
Маленька ава. Я вирішив відкрити ці брелки, бо зараз кейси дуже сильно. Ні, ні, ще один відкриваю. Е, бо зараз кейси впали в ціні сильно. А ці брелки є перс... на перспективу, можна їх навіть лишити собі. Може, колись вони виростуть в ціні. Можна просто їх лишити і забути про них. Ти відкриваєш своїх п'ять.
О, цікаво, цікаво.
Давай, я в тебе вірю. Ти в мене дуже везуча, давай.
Мгм.
Давай мені брилянтову сосиску.
Мгм.
<laughs> Або цей вій взагалі було би круто.
А, ну да, ну да. Абракадабра. Та блін, скільки можна нам?
Ця шляпа вже падає четвертий раз, ні?
Третій. Та блін, скільки можна? Ти прикалуєшся, бабулька?
Одна й та сама, тобі чотири підряд впало, ні?
Ну, щось ми. Може, в кінці буде.
Одні й ті самі ще й падають, реально.
Ще щось там?
Хоч би дали якусь курочку чи оцю жовту, типа.
Ні, більше нема, бо треба тоді використати.
Ще одна, давай.
Одна? Це якісь нове.
Дрібка солі. Ну це теж такий солі, да ні? А, оце дрібка солі. Шляпа.
Насипали нам сіль на рану.
Насипали нам синього говнішка. <laughs>
Ну, слухайте, не можна кожен день
О!
бути щось прекрасне.
Оце прикольна тема, не?
Ну? Диско.
Це отаке, типу, випало.
Прикольно.
А скільки такий коштує?
сорок п'ять гривень. Not bad. То, походу, мені більше везе, чим тобі, чуєш?
Я просто мала перше відкривати. Дівчат вперед пропускаю.
Калаш. Ну цей калаш теж коштує щось двадцять з чимось гривень. Пам. Це фігня повна. Це вообще повна фігня.
<laughs> Дуже цікаво.
<laughs> Ще гірше за повну фігню.
<laughs> Це приблизно я так розумію це.
А, та за що?
Приблизно я теж це так приймаю.
Ладно, давай. Я надію, що ти ножик виб'єш. Ножик коштує дві тисячі.
Ну, а як, а як не виб'ю, то ти мене виб'єш за те, що не вийшло, да?
Ножик коштує дві тисячі, давай.
Отримати. Так.
Уху!
Литий АК.
Це непогана штучка. Може коштувати прикольно. Тим більше, що він якийсь такий золотий, він може бути рідкісний.
Дорого багато.
Бачиш, є отакий, типа.
Там, ну, там.
Але це фіолетовий, а в нас двісті п'ятдесят.
А у нас золотий.
А в нас золотий, він може коштувати навіть не тисячу. Золотий калаш, я ж такого не бачив навіть. А як це подивитися, які можуть бути патерни?
Типа варіанти.
Та.
А там стрілочка була. Відкрий ще раз, так як ти відкривав.
Тут?
А, вер... О, тут ні?
Ні, це переключитися на інше.
А, ну ладно.
А я не пам'ятаю, як це було, можна було колись подивитися.
Ну, я тоді не знаю.
Ладно, не варто, не це, не важливо. Давайте, молодець, двісті п'ятдесят гривень залутала.
Та ну, якась фігня якась мені попадається. Щось мене...
Золотий калаш, в смислі фігня?
Сьогодні не мій день.
Давай. Зараз ножик за дві тисячі і все, я танцюю на голові.
Ага. Ага. Ти мені тоді купляй.
Давай, давай.
Я ще не придумала.
Ще один калаш.
Золотий, цей розовий, що ми бачили, що коштує скільки.
Ну. Ну. двісті, двісті п'ятдесят гривень. Нормально. Відкрив три кейса, п'ятсот гривень. Бам.
Ну. І ти ж його дивився, да? То він?
Ну. Давай, і ножик за тисячу.
Конечно. Угу.
А все одно калашів насипало нормально.
Все, кінець.
Так, і що, результати нашого відкриття?
Подивимося, що там.
Ми потратили сто зірочок. сто зірочок це... Скільки це буде? Два пропуски. Два з половиною пропуски. А заробили ми А ми десь в ноль вийшли, коротше. Ми не заробили, але і не програли. Тому що це коштує двісті, ми дивилися вроді.
М-м.
І це коштує десь двісті або триста. Плюс два калаша разом п'ятсот, тобто тисяча. Ми десь так і вийшли. В ноль.
Ну, нічого. Непогано, наче.
Зато не в мінусі. <laughs> Це вже добре. Так. На цьому будемо з вами прощатись. До зустрічі. От ви бачите, що буває, коли відкриваєте оці зірочки. Тому подивіться ще раз моє відео і купляйте лохоманку. <laughs> Все, до зустрічі.
І от що буває, коли <laughs> з вами відео знімається ваша дівчина.
Даєте жінці, жінка відкриває пару кейсиків і п'ятсот гривень вже є вдома. Все, так воно і працює. Бувайте.
<laughs>